Спорт, що нас об'єднує, так називаються змагання з легкої атлетики, які відбуваються щороку у Городку. Їх організовує міський центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» та Городоцька дитячо-юнацька спортивна школа. Цього року крос діти бігли на стадіоні «Колос».
Тут є вікові групи всі, від молодших, це 5-6 класи, і до старших, 9-10.
Загалом змагалися 96 учасників та учасниць, які долали дистанцію у 300, 500, 800 та 1000 метрів, залежно від вікової категорії та статі. Першими свою дистанцію долали дівчатка та хлопчики 5-6 класів. Дівчатка бігли 300 метрів, хлопчики – 500.
Пробігла за 58 секунд за 300 метрів. Це, ну, думаю, для мене це нормальний результат. Би такого результату не було. Дякую нашим вчителям за закладу, які нам вірили в нас і допомагали нам.
Серед учасників та учасниць були як досвідчені спортсмени, так і новачки.
Я з Кремінни, але спортом не займаюся, <laughs> тільки якщо в школі на уроках фізкультури.
Я вже не вперше в змаганнях, я колись був у Франції жив, я був в триатлоні.
Я люблю займатися спортом. Мені подобається біг і легка атлетика.
Я займаюся легкою атлетикою приблизно десь 3 роки. Зараз в мене трошки невелика перерва, мені трошки не можна. Тому я приїхала підтримувати своїх.
Учениця Городоцького ліцею номер 1 Діана Собко – одна із досвідчених спортсменок. Дівчинка вже 5 років займається легкою атлетикою, виборювала золото в області та брала участь у змаганнях всеукраїнського рівня. 17 жовтня вона бігла крос у Городку і побила свій рекорд, пробігши 500 метрів за 1 хвилину 31 секунду.
Коли почала бігти, я була вже настроєна на місце і на свій час, і хотіла взяти перше місце, як завжди, по традиції. І мені було нескладно, але в кінці на 100 метрів трішки зажило руки і ноги, але добігла як змогла.
Спортсменка зазначає, що для досягнення мети слід дотримуватися певних правил.
Багато дітей не знають, як бігти, і починають на старті дуже швидко бігти, і в кінці вони не можуть бігти, тому що в них не вистачає сил. В деяких там, наприклад, може потемніти в очах, також можуть заплутатися ноги і дуже складно бігти під кінець. Тому це неправильно так робити. Потрібно спочатку бігти своїм темпом і на фініші прискорюватися, щоб мати кращий результат.
Як і минулого року, найкращі результати на змаганнях продемонстрували учні та учениці Лісоводського ліцею. Двоє з них посіли перше місце, одна – друге і четверо – третє.